Ви от сказали в першій частині нашої програми про те, що коли я запитав про те, Янукович хоче бути і там, і там. Але і ви, і Ігор Семиволос, який тут був в студії, сказали про те, що де-факто ну, стільці роз'їжджаються. Тобто всидіти на обох стільцях буде дуже важко. Якщо Янукович не всиджує на двох стільцях, куди ми падаємо? Чи ми залишаємося на одному з них? Чи ми падаємо? Чи як?
Це питання, на яке відповідь говорити не хочеться не те, що публічно, а навіть вголос, не публічно. Вже пані Грібаускайте, президент Литви, вже сказала, що Україна йде ні на захід, ні на схід, а йде вниз. І, на жаль, саме таке враження залишається, коли аналізуєш ті дії, які зараз робить наш уряд. Адже, по суті, що відбувається? Давайте ще раз подивимося зверху глобально. Ми дискредитували себе як договороспроможного партнера для Заходу. Ми показали Росії, що на нас можна тиснути, і своїм тиском можна вирішувати будь-яке питання. Ми показали всьому світу, що мета нашої зовнішньої політики не цінності, не цілі, а деньги. Дайте нам, хто дасть більше, з тим ми підемо. Чия це поведінка? Це поведінка, ну вибачте, повія на паперті. Ми нашу державу показали всьому світу, чому мені це дуже-дуже зараз болить, тому що я не уявляю, як би я зараз, будучи, знову ж таки, офіційним представником моєї держави, дивився в очі іноземним партнерам і говорив, що Україна – це поважна, передбачувана держава, партнер, гарант європейської стабільності і безпеки. Ми перестали бути не лише гарантом європейської стабільності і безпеки, ми не лише перетворилися в один з елементів дестабілізації ситуації в Європі, а ми просто показали всім світом себе як попрошайка, яка готова піти за будь-ким, хто більше дасть. А чому? У нас що тут була нова Чорнобильська катастрофа? У нас тут що, відбувся якийсь землетрус чи повінь, як на Гаїті? У нас не було надзвичайного лиха. Навколо нас нічого такого не відбувається, щоб нас змусило зараз ходити по світі з простягнутою рукою.
У нас покращення.
І незважаючи на те, що у нас вже достатньо стабільна внутрішньополітична ситуація була, і нібито економічної якоїсь такої, ну, за винятком діяльності там певних осіб, які вимивали кошти з державного бюджету, про що в пресі пишуть, однак міліція на це не реагує. Міліція вважає краще бити людей на Майдані. А ми, незважаючи на це все, раптом постаємо перед всім світом в ролі нещасного злидаря, який протягує руку і каже, хто більше дасть, за тим я піду.